Відкритті чемпіонату України з хокею на траві в приміщенні серед юнаків U чотирнадцять, що відбувається на гостинній буковинській землі в історичному місті Хотин. Хочемо подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих, віддавших своє життя за мир та волю в нашій державі. Дякуємо. Рівняння на прапор. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На відкриття чемпіонату завітали секретар Хотинської міської ради Якуба Сергій Валентинович, директор Хотинської Д Ю С Ш Струк Віталій Володимирович, Заступник директора Хотинської Д Ю С Ш Павлюк Наталія Едуардівна. Голова відокремленого підрозділу Федерації хокею на траві України в Чернівецькій області Коблюк Юрій Йосипович. До слова запрошуємо Якубу Сергія Валентиновича.
Доброго дня, шановні учасники, присутні. Вітаю вас на Сивочолій Хотинщині. Вже вкотре цей вид спорту, який ви представляєте сьогодні, на тере-, відбувається на теренах комунального закладу нашої школи. Хочу вам подякувати за те, що ви готувалися, за те, що ви такі усміхнені, такі ви всі збадьорені і готові до перемоги. Бажаю вам міцного здоров'я, удачі, наснаги і саме головне, шлях до перемоги не дуже важкий. І тому поменше травм, побільше гарних результатів. Удачі вам, гараздів, слава Україні!
До слова запрошуємо заступника директора Хотинської Д Ю С Ш Павлюк Наталію Едуардівну.
Нам надзвичайно приємно, що в нашій школі, в нашому такому залі проводиться чемпіонат України. Ви приїхали з різних областей України. Ви сьогодні і всі ці три дні покажете свої результати, наслідки своїх тренувань. І я хочу сказати і побажати вам завзятої гри, спортивного азарту. І завжди, завжди перемагає найсильніший. Але я вам бажаю всім перемоги. Спорт завжди об'єднує. І я бажаю, щоб у вас появилися, з'явилися нові друзі, щоб у вас склалося дуже гарне і приємне враження про наш Хотин і про нашу школу. Всього вам найкращого!
Дякуємо за увагу. Готуємося до ігор згідно розкладу.